Вітаю вас, підписники та гості мого села на Полтавщині. Хочу подякувати усім своїм підписникам за підтримку, зокрема тим, хто приєднався останнім часом, нещодавно. Дуже вдячна вам за добрі слова, за ваші коментарі. Мені дуже приємно, що є зворотній зв'язок з вами. Прохання до тих глядачів, які дивляться моє відео без підписки, підписатися. Для вас це не важко, а для мене важливо. Влітку був гарний урожай ягід та фруктів. Крім різних джемів, варення, желе, рецепти яких я показувала, я багато всього насушила. В сезон не встигала все показувати, щось фільмувала потроху, і оце зараз хочу показати свої заготовки, а саме сушку. Дуже багато всього вдалося заготовити. Сушарка працювала щодня з раннього ранку до півночі, сушила все, що було. Малину, ожину, смородину, виноград, сливи, яблука, груші, навіть кизил вродив перший рік, ягоди посушила. В інструкції до сушарки прочитала, що смородина висушується за 50 годин. Спочатку подумала, що це якась друкарська помилка, але й дійсно побачила, що вона дуже довго висихає. Але результат того вартий, я дуже задоволена. Також я, мабуть, не показувала, як ми робили розпаковку, купили блендер стаціонарний і вирішили спробувати приготувати пастилу. Пастилу готували різну, оце починали яблука з малиною і з додаванням меду, тому що ми вирішили, що наші ласощі будуть без цукру, натуральні. Як я вже казала, яблук був дуже великий урожай, гілля понагиналися аж до землі, насушила я їх дуже багато, двоє пластикових відер, мабуть, літрів по 10, потім ще і в банках було. Тому вирішили ще робити пастилу. Пастилу також робили з різними смаками. Почали з яблук з малиною, а потім іще робили з усього, що було. Наприклад, зробили 5 лотків яблуко з грушею, 3 лотки яблуко з ожиною, 2 лотки груша з малиною. Також яблука й банан, яблука, банан і груша, диня й яблука. Ну і все це, звісно, з медом вже, бо, як я казала, що вирішили робити натуральні ласощі без цукру.
Тут важливо ще було знайти правильну пропорцію. Ми робили це вперше, тому деякі порції пастили, можливо, не такі тонкі вийшли, як би хотілося. Але вона вся, скажу наперед, вийшла дуже смачна. Додатково до сушарки син придбав ще піддони отакі для пастили. Готове пюре вилили на піддон і ставили сушитися. Піддони змащувала олією без запаху. Після висихання готова пастила легко знялася у мене з піддонів, я її скрутила в трубочку і поклала на зберігання в пластикові контейнери. Між собою ряди пастили перекладала пергаментним папером, щоб не злиплися. Але це, мабуть, було зайвим. Піддони чисті. Пастила не прилипла, як ви бачите. Ось. Знялася гарно. Попробували, смак дуже сподобався. Оце так на зберігання складала. Отакі смачні ласощі без додавання цукру та консервантів дуже легко приготувати вдома. А взимку вони нагадуватимуть літо. Як ви пам'ятаєте, у самий сезон заготівель, у серпні, я 33 дні до початку вересня проходила з гіпсом на нозі. І більшість своїх заготовок оце я робила сидячи, що мені приносили, подавали, я його переробляла, висушувала і закладала на зберігання. Усю свою сушку, усе висушене, я не показала, тому що не було кому мені це все піднести, його докупи поставити, щоб все показати. Також у мене в садку ростуть груші, вони молоді, але цього року були дуже великі екземпляри. Сорт Микола Крюгер, потім сорт один зимовий, можливо, це листопадова. Там пізніше я її, мабуть, десь покажу, знімала на відео. Це ті яблука літні, про які я вас питала допомоги, щоб хтось допоміг визначити сорт, який дуже старий, але так і не дійшли до якогось результату. Різні версії були, але я так і не знаю, що це за яблука.
Оце такі груші були. Маю 4 чи 5 молодих деревцят. Це два кущики ожини, яку ми посадили навесні 23-го року, і до осені вже на ній урожай був. І ось зараз іду, тут іще молоденька груша, посаджена восени 20-го року. Це ось після буревію так нападало додолу. Я прийшла зібрати всі груші, я посушила. Різала пластинками і сушила, тому що таких груш, як сушила раніше моя баба в печі, такі вони маленькі, вона їх ціленькими сушила, в мене немає таких. Це груша сорту конференція, осіння, молоденька, дала дуже великий урожай. Там он далі яблуня Симиренка, теж під вагою врожаю гілля зігнулися, навіть аж поламалися. Також на подвір'ї росте кущ бузини, який лишився мені ще від моїх баби з дідом. Коли квітує, кущ має дуже декоративний вигляд. Ягоди моя баба завжди восени рвала і варила з них кисіль. І казала, що хоч раз у рік, але треба бузини поїсти, тому що вона має цілющі властивості. Ягоди бузини теж можна сушити. А це показую, крім узвару, який щодня в нас, я його готую, ще такі пакуночки складаю для посилок, для передач. Ці пакетики не займають багато місця. Туди я кладу горіхи, висушені фрукти, пастилу. Вони не займають багато місця, їх можна покласти в кишеню, взяти з собою на позиції, як перекус. Вони легкі і не займають багато місця. Хто пам'ятає, я ще в жовтні, здається, сушила яблука Симиренка, падалицю, збирала і казала, як не собі, то людям буде. Оце такі пакуночки накладаю. Цього разу ще й з цукерочками клала цукерки злакові, вони поживні. Також сюди клала родзинки, чорнослив, все своє, ну і маленькі записочки із словами подяки та побажаннями. Дякую захисникам за можливість жити. Дякую усім за увагу. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.